В одну сторону тонну, во вторую сторону п'ятсот килограмм. Смачного.
Волонтерка Ірина Коляса роздає гуманітарну допомогу жителям Межової. На початку року, розповідає жінка, через погіршення безпекової ситуації разом з родиною переїхали з Петропавлівки, села, розташованого поруч, на Кіровоградщину. Однак продовжує їздити в прифронтові громади Синельниківського району.
Це наша земля, це мої коріння. Тут захований, похований мій син, який захищав Україну. Тому тут мої друзі, тут мої куми, тут мої волонтери, з ким я працювала. Тому Петропавлівська громада ніколи не залишиться осторонь.
Понад тонну сублімованого рису роздала волонтерка у Межовій. Це її друга поїздка у селище. Привозила харчові набори наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, коли через громаду масово евакуйовувались люди з Покровська. Через наближення фронту, каже Ірина, тепер допомоги потребують місцеві жителі.
Ну, важко психологічно. Слухати це, бачить. Було і на сусідній вулиці від мене бахкало. Де в основному прилітали дрони. Ще хазяйство є. Ну, я думаю, що ми будемо вже туди, як буде більш сложніша обстановка, тоді будемо виїжджати.
Для мене спокійно, тому що ми приїхали з Новопавлівки, то тут живемо. Воно вже ні- нікуди не хочеться просто їхати вже.
Ірина вже понад десять років допомагає переселенцям і військовим. Пригадує, усе почалося ще у чотирнадцятому. Тоді вперше прихистила вдома переселенців, родину з Донецька.
Це були люди з інвалідністю, потім ще приїжджали родини. Ну, так і волонтерили. І пожилих, і дітей, і родини були з нашими меншими питомцями, це коти, собаки були. Місця всім хватало.
Потім почала підтримувати і військових, згадує жінка. Зокрема, готувала обіди. Ірина каже, щоб масштабувати допомогу, створила громадську організацію.
Починалося так спочатку, що ліпили вареники, пироги. Інколи було по троє суток, не відходя від столу. Тоді далі пішло вже допомога на фронт. Я почала сама їздити.
Під час однієї з волонтерських поїздок на Донеччину наприкінці грудня двадцять третього року, розповідає Ірина, зустріла свого сина Олексія. Він воював від початку повномасштабного вторгнення. Це була їхня перша і остання зустріч неподалік від лінії фронту. За кілька днів під Бахмутом він загинув.
Бог дав мені в той день, мабуть, останній шанс, дав попрощатися з ним. В пам'ять о своєму сині ми підтримуємо Родини загинувших на свята їхні діти отримують подарунки від нашої родини.
Жінка розповідає, на гроші, які держава виплатила після загибелі сина, її родина придбала авто, аби їздити на передову.
Вдень, вночі, коли б не зателефонували, я піднімаю слухавку і відповідаю. Дуже багато еф пі ві дронів ми відправили, дуже багато, мавіків, дві машини, багато тепловізорів було передано, нічне бачення, дуже багато було шин передано, медикаментів.
Ірина ділиться, найважче для неї дізнаватися про загибель військового, якому допомагає.
Буває, буває і страшно, але ти розумієш, а їм же ж теж страшно. Але ж вони так, не маю права. Страх оставляємо ззаді і йдемо далі.
У Кіровоградській області, куди переїхала родина Ірини, придбала будинок для багатодітної сім'ї з Петропавлівки. Волонтерка каже, допомагає рідній Синельниківщині усім, чим може.
Я хочу, щоб всі були щасливі. І нарешті настав мир. От це моє волонтерство. Щоб не плакали діти, не було обездолених, щоб в кожній дитини було батько і матір.
Сніжана Салівон, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.